Олю, нещодавно, скажімо так, прогриміла на цілу Україну в ефірі Шустер Лайф ти задала запитання Міхеїлу Саакашвілі, яке, реакція на яке здивувала, певно, всіх. І політиків, і журналістів. По факту ти нічого такого надприроднього не запитала, але було видно, що ти вивела його з рівноваги. Після чого на твоїй соціальній сторінці у Фейсбук почалися різного роду закиди і про проплаченість, і про те, що ти є е, помічником якогось депутата, про те, що ти ледве не на Порошенка працюєш. Як ти можеш прокоментувати це все? Почнімо із Шустер Лайф.
Ну, в принципі, я задала доволі таке звичайне, як на мене, питання. Мені здається, чиновник такого рівня повинен вміти контролювати свої емоції. І я чекала іншої відповіді, скорше адекватно, чи, можливо, навіть в більш іншому руслі. Але сталося, як сталося, і тому коментувати саме його поведінку я не хочу. Він сам себе показав, і я вважаю, показав не дуже красиво.
А як ти можеш прокоментувати оці от напади у Фейсбук, які фактично одразу після ефіру почалися?
Ну, напади він почав сам, звинувачуючи мене в цьому, не знаючи мене абсолютно, звинувачуючи мене в проплаченості, в ангажованості, звинувачуючи моїх рівненських колег в тому, що ніби каналами володіють бурштинова мафія. Хоча насправді на його шоу, ну я так вже називаю в лапках, на його шоу приїхала велика кількість журналістів саме в Рівному, тому те, що він каже, що нікого не було, це неправда. І так само його пост в Фейсбуці виявився неправдою, тому що він не володіє інформацією про ту людину, яку пише, в тому числі Миколу Орлова він зацепив, хоча справді корупційних скандалів ніколи він за собою теж не мав. Тому людина бреше і, і свідомо це робить.
Свідомо.
Так.
Зрозуміло, а щодо закиду, що ти там є помічником депутата, лобіюєш чиїсь інтереси?
Ну, я ніколи не приховувала в себе на сторінці, що я є помічником депутата, і якби він трошки, як то кажуть, глибше поцікавився моєю сторінкою, він побачив би, в принципі, з якою партією я працюю. От, але насправді те, що він прив'язав мене до людини з компанії Блоку Петра Порошенка, це абсолютно неправда, тому що навіть Микола Орлов не є членом партії Блоку Петра Порошенка, він просто йшов до міської ради за списком цієї партії.
Дякую.